Пам'ятаєте, я вам розказував про найбільшого нашого клієнта, загальна вартість дослідження якого склала 64 тисячі доларів. Так от, цей клієнт повернувся, і ми зараз продовжимо його дослідження по інших гілках. Ми тоді не завершили саме дослідження, хоча більшість гілок ми дослідили, а прервало нас повномасштабне вторгнення. І, відповідно, до сих пір це дослідження стояло на стопі. А ось на днях до мене клієнт звернувся і каже: я хочу відновити дослідження, оплатив продовження дослідження, і я вже запустив дві нові гілки, які ми будемо досліджувати по його прабабусях, яких ми раніше не досліджували. І знаєте, при таких величезних дослідженнях я проаналізував, що було зроблено. Це супер, що було зроблено ще до повномасштабного, тому що велика частина документів з цього дослідження була переглянуто по Херсонському архіву, який зараз пограбований. Найбільша кількість документів була зроблена по Миколаївському архіву, читальний зал якого зараз не працює. І ось цей весь обсяг робіт, який ми зробили, на сьогодні зробити в принципі неможливо. От в принципі неможливо. Добре, що ми тоді зробили основну масу по цьому регіону, і зараз по цих двох лініях гірше, звісно, буде досліджувати, але я тут подивився, що тут Одещина в основному, Одеський архів там з горем пополам, але працює. Тому я думаю, що тут буде досить непогане дослідження ось цих гілок. Але, знаєте, повернутися до старого свого клієнта чи давнього клієнта, воно дуже приємно, коли ти бачиш, по-перше, свою роботу, бачиш, наскільки вона масштабна, крута, і ти маєш можливість ще дожати, докрутити, доповнити і так прекрасне дослідження родоводу ще новими знахідками, ще новими гілками. Дуже радий, що цей клієнт до нас повернувся, дуже радий працювати з ним взагалі. Вирішив поділитись такою радістю і з вами.